Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Новенький зошит з математики, частинка 6, робочий зошиток в клітинку, простий олівчик, лінійку, синю ручку і ваш гарний настрій. Свої друковані зошитки розгортаємо на третій сторінці. Урок перший за темою «Нумерація багатоцифрових чисел. Задачі на рух назустріч одне одному, периметр і площа прямокутника». На початку уроку давайте повторимо назви класів і розрядів. Пригадуємо, що розряди та класи ми відраховуємо справа наліво. Перший клас одиниць, другий клас тисяч, третій клас мільйонів і четвертий клас мільярдів. До кожного класу відносять по три розряди: розряд одиниць, розряд десятків та розряд сотень. До класу тисяч – розряд одиниць тисяч, розряд десятків тисяч, розряд сотень тисяч і так далі. Давайте з вами спробуємо записати число цифрами під буковкою А 7700. Беремо ручку і записуємо тут в клітиночках 7700. 7700. Написали? Перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали 7700. Наступна буковка Б 7007. 7007. 7 мільйонів 700 тисяч. 7 мільйонів 700 тисяч. І буковка Г 7 мільйонів 700 тисяч 700. 7 мільйонів 700 тисяч 700. Так, записали? Саме час перевірити. Подивіться, будь ласка, на екран. Якщо у вас є помилки, то, будь ласка, їх виправте. Чи всі числа ви правильно записали цифрами? Так, діти, дуже-дуже добре. Йдемо з вами далі. Давайте пригадаємо, що таке натуральні числа. Читаємо інформацію разом. Числа, які використовують під час лічби предметів, є натуральними. Найменшим натуральним числом є число 1. Найбільшого натурального числа не існує. 0 не є натуральним числом. Будь ласка, натисніть відео на паузу, не підглядаючи у зошит, відтворіть з пам'яті це правило.
Так, діти, дуже добре. Виконаємо завдання зірочкою. Допоможіть чарівниці чисел записати сусідів числа, що в натуральному ряді стоїть посередині між числами 200 і 300. Діти, як це сусіди числа? Розумнички, це попереднє та наступне. Яке число стоїть між числами 200 і 300? Дійсно, стоїть число 250. Посерединці записали 250. Яке буде попереднє? Розумнички, попереднє буде на 1 менше – 249, а наступне на 1 більше – це 251. Сподіваюся, що ви всі це пригадали та правильно впоралися із завданням. Ну а ми переходимо далі до завдання третє. Зверніть увагу, воно із зірочкою. Слід виконати завдання торнадо. Читаємо його разом. Нехай А найбільше трицифрове число, у якого кожні дві сусідні цифри неоднакові. Б – найменше таке число. Визнач різницю чисел А і Б і оберіть правильний варіант відповіді. Тож, буковка А повинно бути найбільше трицифрове число, але щоб сусідні цифри були неоднакові. Яке ми знаємо найбільше трицифрове число? Не кругле. 999. Але там у нас кожні сусіди однакові цифри. Тому ми робимо ось так. 989. Бачимо, що сусідні числа у нас не однакові. Число під буковкою Б буде таке ж саме, але найменше. Тобто це 101. Нам треба визначити різницю чисел А і Б. Різниця – це яка дія? Дійсно, це дія віднімання. Тож треба від А відняти Б. І що у нас виходить? 989 відняти 101. Скільки це буде? Швиденько порахували. Якщо ви були дуже уважними, то побачили, що відповідь буде 888 під буковкою Г. Обвели її в кружечок. Після того, як написав, перегортайте сторіночку далі. Нас чекає знову інформація від нашої мудрої сови. Читаємо та пригадуємо. Числа можна порівнювати за допомогою числового променя. На числовому промені більше число розташоване праворуч, а менше ліворуч. Виконаємо завдання із зірочкою. На числовому промені позначені числа А, С і 100. Слід їх порівняти. Не забувайте інформацію від нашої мудрої сови. Число, яке розташоване праворуч, буде більше, ліворуч буде менше. Ось, наприклад, слід порівняти А і С. Бачимо А і С. С стоїть праворуч, А ліворуч, тому С буде більше. Поставили знак менше, А менше за С. Наступне слід порівняти А і 100. А стоїть лівіше, а 100 правіше. Знову поставили знак менше. Останнє порівняйте самостійно. Побачили, що С стоїть ліворуч, а 100 розташоване праворуч. Також буде стояти знак менше. Так, діти, дуже добре. Ну а далі будемо переглядати презентацію і відтворювати з пам'яті інформацію. Будь ласка, дивіться дуже уважно та зосереджено.
Числа, що діляться на 2, є парними. Числа, що не діляться на 2, є непарними.
Пригадали з вами ось таку інформацію. А тепер, будь ласка, самостійно прочитайте інформацію в рамочці, прискорюючи темп, а потім відтворіть з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Давайте допоможемо вундеркоту записати в порядку зростання всі парні числа, які менші за 40 і більше від 23. І слід визначити, парним чи непарним числом є їх сума. Ми одразу будемо записувати прикладом, але кожного разу ми додаємо з вами, записуючи числа в порядку зростання. Тож, більше від 23, то ми починаємо писати з наступного парного числа 24. Записуємо 24 плюс, яке наступне буде парне число? Розумнички, 26. Далі додаємо 28 плюс 30, дійсно. Далі плюс 32, плюс 34, плюс 36 і плюс 38. Ось всі ці числа слід додати, знайти їхню суму. Менше за 40, але більше від 23. Будь ласка, натисніть відео на паузу і порахуйте зручним для вас способом.
Давайте перевіряти. Для зручності я буду використовувати кольорові олівчики. Ось, наприклад, жовтеньким кольором я позначу те, що спочатку буду додавати. 24 та 26. Скільки це буде? Це буде 50. Тож я буду додавати 50. Далі я буду додавати числа 28 і 32. 8 плюс 2 – 10, 20 плюс 30 – 50. 50 плюс 10 – це 60. Додаю 60. Далі додати. Наступний олівчик я беру рожевий. Я буду додавати числа 34 і 36. 4 плюс 6 – 10, 30 плюс 30 – 60. 60 плюс 10 – 70. Так, ну і далі ми додаємо з вами 30 і 38. 30 плюс 38 – це 68. А тепер дуже легко порахувати. 50 плюс 60 – це 110. 70 плюс 68 – це 138. 110 плюс 138 – це буде 248. Скажіть, будь ласка, парним чи непарним числом є їх сума? Так, діти, це парне число. Розумнички, гарно впоралися із завданням. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, а потім знову повертайтеся до нашого відеоуроку. Давайте з вами виконаємо завдання сьоме. Слід прочитати, дописавши пропущене. Давайте пригадаємо, а що таке рівняння? В цьому вам допоможе карта знань номер 14. Ось так вона виглядає. Посерединці прочитайте інформацію про рівняння. Що це таке? Дійсно, рівняння – це рівність, яка містить змінну, тобто невідоме число. Для того, щоб розв'язати рівняння, знайти корінь його, знайти таке число змінної або довести, що таких значень немає. Ось у вас є різні алгоритми. Ми з вами все це розв'язували. Тож, яке слово треба дописати? Дійсно, рівняння – це рівність. Тобто дописуємо рівність. Рівняння – це є рівність, яка має змінну. Прочитаємо завдання знайки, позначимо невідоме буковкою Х і складемо рівняння, розв'язуючи його. Якщо до невідомого числа додати 200 та зменшити здобуту суму на 300, отримаємо 400. Записуємо. Якщо до невідомого числа, це буде у нас х.
Додати 200 і зменшити здобуту суму, тобто це буде в дужечках, зменшити на 300. І це все дорівнює 400. Ставимо крапочку з комою. Як нам розв'язати ось таке рівняння? Дійсно, те, що в дужечках ми з вами переписуємо, але без дужечок. Х плюс 200 дорівнює. У нас з вами тут дія віднімання, зменшуване, від'ємник та різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Розумнички, треба до різниці додати від'ємник. Записуємо 400 додати 300. Ставимо крапочку з комою. Знову переписуємо х плюс 200 дорівнює 400 плюс 300. Скільки це буде? Розумнички, це буде 700. Ось у нас з вами звичайне рівняння. Перший доданок нам невідомий, відомий другий доданок та сума. З наступного трошки відступіть місця і праворуч напишіть х дорівнює. Як його знайти? Як знайти невідомий доданок? Дійсно, треба від суми відняти відомий доданок. 700 відняти 200. Скільки це буде? Х дорівнює, швиденько порахували. Розумнички, х дорівнює 500. Тож, невідоме число, яке запропонував нам Знайко, це 500. Ми його знайшли. Якщо не встигаєте, натискайте відео на паузу та виконуйте завдання. Записуйте все охайно та каліграфічно. Ну а далі ми з вами переходимо до завдання від нашої розумнички, але спочатку слід переглянути деяку інформацію. Тож, пригадуємо з вами ось такий зв'язок між величинами. Пригадуємо з вами, як знайти шлях, позначається буковкою S, як знайти швидкість, буква В, і як знайти час, буковка Т. Пригадали? Дуже добре. Ми постійно з вами користуємося цими формулами. Тож, самостійно складіть за таблицею ось цією арифметичну та алгебраїчну задачі на рух і запропонуйте вашим рідним розв'язати їх усно. Відео для цього завдання натисніть на паузу. Пропоную разом прочитати задачу на рух назустріч одне одному, записати розв'язання і відповідь задачі.
Задача у нас ось така, читаємо її разом. Із двох населених пунктів, відстань між якими 250 кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали два вершники. Швидкість першого вершника 13 км за годину, швидкість другого 12 км за годину. Через скільки годин вони зустрінуться? Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно цю задачу. Подивіться на коротку умову. Що нам відомо, а що слід знайти? Давайте разом розв'яжемо цю задачу. Нам з вами відома швидкість першого та швидкість другого окремо. Щоб правильно розв'язати цю задачу, нам треба знайти їх загальну швидкість. Пишемо перша дія. Для того, щоб це зробити, нам треба швидкість першого V1 додати швидкість другого V2. Дорівнює. Швидкість першого 13 км за годину. Пишемо плюс швидкість другого – це 12. 13 плюс 12 – це буде, розумнички, 25. В дужечках швидкість у нас чому вимірюється? Кілометра за годину в даній задачі. Пишемо кілометри за годину. Ставимо тире, слід написати пояснення. Це загальна швидкість вершників. Записуємо загальна швидкість вершників. І ставимо крапочку з комою. Тож, загальну швидкість ми з вами знайшли, це 25 км за годину. Скажіть, будь ласка, яке у нас головне питання з цієї задачі? Так, через скільки годин вони зустрінуться? Як нам знайти це? Пишемо Т дорівнює, пригадуємо формулу. Дійсно, для того, щоб знайти час, треба шлях, маленька с, поділити на швидкість. Нижче знову пишемо Т дорівнює, замість наших літер ми підставляємо те, що відомо. Шлях у нас дорівнює 250 кілометрів. Записуємо 250 кілометрів. Поділити. Швидкість загальну ми знайшли 25 кілометрів за годину. Пишемо 25 кілометрів за годину.
А тепер, будь ласка, порахуйте, скільки буде 250 поділити на 25. Розумнички, це буде 10. А 10 чого? Пригадуємо, що якщо у нас ділення або множення, ми можемо ось це взаємознищити. Кілометри і там кілометри, залишаються лише години. Тож, яка у нас буде відповідь? Дійсно, а відповідь така. Через 10 годин вершники зустрінуться. З нового рядочку, будь ласка, запишіть відповідь. Відповідь, двокрапочка. Через 10 годин вершники зустрінуться. Мої любі учні, якщо ви втомлюєтеся, то зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку. Зробіть вправи для своїх пальчиків, щоб вони трошки відпочили. А для того, щоб виконати завдання під номером 10, слід повторити формулу обчислення площі прямокутника. Карта знань 40 нам в цьому допоможе. Ось така карта знань нам буде сьогодні у нагоді. Скажіть, будь ласка, як знайти площу прямокутника? Ось у нас прямокутничок. Для того, щоб знайти його площу, що треба зробити? Треба А помножити на Б, так? Тобто довжину помножити на ширину. Дуже добре, це ми з вами пригадали. Давайте виконаємо в робочому зошиті ось це завдання. Слід обчислити площу прямокутника, якщо його периметр 30 см, а довжина 10 см. Розгортаємо свої робочі зошитки в клітиночку. Від попередньої роботи відступаємо 4 клітиночки вниз, п'ятій посерединці записуємо. 4 лютого класна робота. 4 лютого класна робота. Посерединці номер 10. Я вам залишаю ось цю задачу. Так, давайте зробимо трошечки інакше. Ось так, щоб у нас було більше місця. Читаємо з вами задачу. Обчисли площу прямокутника, якщо його периметр 30 см, а довжина 10 см. Давайте з вами запишемо, що нам відомо. Пишемо периметр нам відомий, периметр дорівнює 30 см. Далі довжина, це буковка А, дорівнює 10 см.
Що нам треба знайти? Дійсно, слід знайти площу. Велика буква С невідомо, але для того, щоб знайти площу, нам слід ще знайти і ширину, тобто буковку Б. Ось така коротка умова у нас з вами вийшла. Користуючись різними формулами периметру та площі, ми з легкістю впораємося із завданням. Ви можете взяти інший олівчик або ручку, можливо, чорну, чи зелену, чи червону, і праворуч ми з вами пригадаємо формулу площі та формули периметру. Формула площі, пригадуємо, для того, щоб знайти площу, треба А помножити на Б, довжину помножити на ширину. А периметр для того, щоб знайти, треба в дужечках А плюс Б, тобто суму довжини і ширини, помножити на 2. За допомогою цих формул ми можемо з легкістю впоратися із завданнями. Тож, давайте з вами спочатку дізнаємося ширину. Для того, щоб її дізнатися, нам треба підставити все, що відомо у площу. Тож, замість буковки Б ми нічого написати не можемо, тому буковку Б так і залишаємо. Пишемо перша дія, відкриваємо дужечку, А у нас відомо, це 10, пишемо 10. Далі додати букву Б, ми її не знаємо, множимо на 2, дорівнює, периметр нам відомо, що 30 сантиметрів. Сантиметри можна поки що написати. Дивіться, у нас з вами вийшло рівняння. Переписуємо частинку першу, 10 плюс b дорівнює. Для того, щоб правильно виконати завдання, нам треба змінити ось тут знак. Тобто 30 не помножити на 2, а поділити на 2 навпіл. Нижче пишемо 10 плюс b дорівнює 30 навпіл поділити на 2, це буде 15. Тож, b дорівнює 15 відняти 10, це буде 5. B дорівнює 5. Ось тепер дивіться, ми з вами знайшли ширину. Так як тепер у нас з вами відома і довжина, і ширина, ми можемо з легкістю дізнатися площу. Діти, я вам пишу ось тут праворуч, а ви пишете трошки нижче. Друга дія, для того, щоб дізнатися площу, треба довжину помножити на ширину. Тож пишемо, площа дорівнює. А у нас 10, множимо на Б у нас 5. 10 помножити на 5 – це буде 50 в дужечках квадратних сантиметрів, тому що ми знаємо, що площу вимірюємо саме в квадратних сантиметрах. Не забудьте також написати коротеньку відповідь.
Відповідь нас з вами питали і просили обчислити площу прямокутника, тому пишемо площа дорівнює 50 квадратних сантиметрів. Натискайте відео на паузу і дописуйте цю задачу у ваш зошиток. Робочі зошити закрийте і перейдіть знову до друкованих. Сторіночка 6. Вас чекає математична подорож. Умови конкурсу. Щоб допомогти фігурці дістатися будиночка, потрібно обчислити вирази. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте право розфарбувати будиночок нашої чарівної фігурки. Завдань тут небагато, на всіх їх у вас є лише 4 хвилини. Тож, підготувалися. Працюємо дуже швидко, але уважно. Починаємо працювати.
Час стоп, поклали всі свої ручки, беремо простий олівчик або ручку іншого кольору для перевірки. На екрані вже з'явилися відповіді, тож, будь ласка, перевірте себе. Діти, тут трошечки не вмістилося, в останньому відповідь 100 і 3 остача 2. Якщо правильно, в кружечку ставимо плюс, якщо неправильно, в кружечку мінус і виправляємо свої помилки. Якщо у кружечках лише плюсики або зелений колір, то ви маєте можливість розфарбувати будиночок фігурки кольоровими олівчиками. На цьому уроці ми дуже плідно та старанно з вами попрацювали. Тож, ваше домашнє завдання знаходиться на сьомій сторінці. Першу та другу частинку ви виконуєте в цьому зошиті, а ось третю частинку виконуєте письмово в робочому зошиті в клітинку. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!